Кому заступив дорогу стоматолог? Сьогодні мало не всю столичну поліцію підняли на ноги гонитва і стрілянина у середмісті Києва. Кілери на мотоциклі вистежили власника київської стоматологічної клініки. Чим закінчилася їхня зустріч, ексклюзивно розкаже джедайка Аліна Суєндукова.
Буквально кілька годин тому у самому центрі Києва розстріляли людину. За версією правоохоронців, зловмисник під'їхав просто впритул до автомобіля жертви та зробив кілька пострілів.
Поліцейські кажуть, кілерів було двоє. Коли автомобіль зупинився на світлофорі, нападники на мотоциклі поцілили в пасажира. У місті відразу оголосили план перехоплення, але безрезультатно. Злочинці зуміли втекти. Стріляли у 48-річного чоловіка. Кулі влучили у шию, груди та ногу жертви. Після обстрілу машина пораненого ще й врізалась у переднє авто.
А он врезался, получается, в мою заднюю часть автомобиля. Потом открылась дверь, выпрыгнул водитель с машины. Я сначала не понял, что произошло. Потом пролетел, ну, одновременно пролетел мотоцикл. Ну, и потом он начал кричать, что помогите.
Розстріляний пасажир Іван Опанасюк, керівник однієї зі столичних стоматологічних лікарень. Виявляється, чоловік вже звертався у поліцію місяць тому. На його машині виявили GPS-пристрій, який стежив за місцем перебування жертви. Тепер за життя чоловіка борються в реанімації.
Зараз його стан можна характеризувати як важкий. Йому вже виконано кілька операцій. Він зараз знаходиться в відділенні реанімації.
Фатум переслідує родину Опанасюків. 11 років тому рідного брата потерпілого Юрія Опанасюка у власному кабінеті розстріляв його ж помічник. На той момент чоловік був президентом Асоціації стоматологів України. Попередня версія правоохоронців щодо сьогоднішньої стрілянини на Печерську – замах на вбивство. Злочинців на білому мотоциклі оголошено у розшук.